Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
БОЖА МИЛІСТЬ ДО НАС. Тетяна Гололобова. Рано вранці, двадцять четвертого лютого, було чути звуки вибухів, але досить далеко від нашого місця проживання. Спочатку ми не надали цьому великого значення, бо звикли до подібного з дві тисячі чотирнадцятого року. Жителі міста також не поставилися серйозно до того, що відбувається, тому двадцять п'ятого лютого, у п'ятницю, навіть пішли на роботу. Та коли інтенсивність бомбардувань посилилася і почалися авіанальоти, тоді люди усвідомили, що все дуже серйозно. З початку березня зникли вода та зв'язок. Ми ночували в підвалі. За кілька днів до нас приєдналася ще одна родина з громади. Біля їхнього будинку розірвався снаряд, розбилися шибки, уся квартира була в уламках. Про евакуацію тоді не йшлося, бо місто вже було в оточенні, і ті, хто намагалися виїхати, згодом поверталися назад. Бензин був у дефіциті, автомобільні черги величезні і жодної гарантії на виїзд. Згодом зник і газ, тож довелося готувати їжу на багатті. Найдивовижнішим було те, що біля будинку працював продуктовий магазин. Ми бачили в цьому руку Бога, котрий піклується про своїх дітей. Спочатку ми з братами із церкви влаштовували молитовні зустрічі онлайн, ділилися досвідами, а коли зник зв'язок, продовжили вечорами збиратися із сім'єю наших друзів. Щодня в жахітті бомбардувань, хаосі і відсутності інформації ми намагалися знайти те, за що можемо бути вдячні Господу. Ми зверталися до Бога, щоб Він зберіг нас на шляху евакуації, і наші молитви були почуті, адже шістнадцятого березня ми безпечно виїхали. Не було зелених коридорів, але і на виїзді з міста ще не було блокпостів окупантів. Швидко виїжджаючи, ми дуже боялися, бо снаряди розривалися зовсім близько, тому молилися всю дорогу. Коли нам вдалося дістатися до Мелекіного, Бог приготував для нас притулок. Нас прийняла мамина співробітниця. Наступного дня ми вирушили до Бердянська. У черзі до одного із пунктів пропуску до нас підійшов чоловік і поцікавився, чи не потрібні нам ліки. Я сказала, що дуже потрібне пальне, і він дивом знайшов і безкоштовно дав нам п'ять літрів бензину. Завдяки цьому ми з легкістю добралися до Бердянська, де зупинилися в членів нашої церкви. Через п'ять днів ми вже прямували до Запоріжжя. Незважаючи на величезні черги на блокпостах, Бог знову провів нас, і ми досить швидко минули їх. Прибувши до Дніпра, ми розмістилися в одному з молитовних будинків нашої церкви адвентистів сьомого дня, де нас дбайливо прийняли. Зараз ми із сім'єю проживаємо в Черкасах. Аналізуючи весь наш шлях від перебування в Маріуполі, надану допомогу і притулок, ми розуміємо, яка велика Божа милість до нас.
Міцно тримаюся за Божу руку.